Вітаю на YouTube-каналі TSN ua. Сьогодні з нами на зв'язку генерал-майор запасу СБУ, експерт з національної безпеки Віктор Ягун. Доброго дня, слава Україні!
Героям слава, доброго здоров'я.
Голова секретаріату генсека НАТО Столтенберга Стіан Єнсен припустив, що Україна могла би стати членом Альянсу, поступившись Росії окупованими територіями. Що ви можете сказати про цю заяву і чи може це бути якийсь вкид, помилка там перекладу чи ще щось, адже заява дійсно абсурдна. Зеленський на увесь світ заявив, що Україна не поступиться жодним клаптиком своєї землі.
Ну, абсурдну заяву важко коментувати, тому що вона не має ніякого змісту і вона продовження свого не буде мати. Я думаю, що українське суспільство скорше відмовиться від участі у НАТО, ніж погодиться на якусь частину своєї території. Тому ця тема закрита. Нема механізму в Європі, на якій підставі ми агресору маємо щось віддавати. Це що, просто забути про цю територію, чи як, чи потім згадати про неї через 50 років? Ну, це абсурдна ситуація.
Ось Україну вже давно підштовхують до мирних переговорів. Для чого це роблять? Адже знову ж таки усі чули заяву президента Зеленського і за яких умов Україна таки погодиться на переговори.
Ми сказали, що ми готові на переговори, але не з Путіним. Дайте нам когось, крім Путіна, і ми будемо з ним говорити. З Путіним нема про що говорити. От і все. Тому всі ті пропозиції, вони закінчуються на «а з ким говорити? З Путіним? Про що?» І все.
На що, на вашу думку, Зеленський ніколи не піде?
Він не піде на те, щоб віддати територію, це раз. І, по-друге, він не піде, я не знаю, на що він не піде. Він, по-моєму, сказав дуже чіткі лінії, на які він не погодиться. Це суверенітет, це наша незалежність, це наша безпека. І ті 10 пунктів, які він чітко виписав як кроки до миру, це однозначні вони. Я там якихось двох думок просто не бачу. Тому це, напевно, є та декларація, на яку, за межі якої Зеленський не піде.
А ось чим подобається ця заява Єнсена Путіну? Чи вистачить йому, ось, якщо говорити взагалі, припускати таку історію, чи вистачить ось Путіну території, які він тимчасово окупував, і невже світ думає, що, віддавши ці землі, кремлівський диктатор дійсно зупиниться і не піде потім згодом далі ще і ще?
Тобто і проблема, що вони ж говорять, що війна закінчиться тоді, коли ми віддамо їм Херсон і Запоріжжя.
Вони внесли їх в Конституцію. Я пропоную внести в Конституцію України територію Курської області і вимагати її деокупації, тому що там частина населення реально етнічно українці. От і все. І давайте будемо дивитися, в кого Конституція більш потужна. У нас теж в Конституцію входить, наприклад, ну, я не знаю, там Кубань внести, там Воронежську область, Білгородську. Білгород до якогось там 19-го року був в території Української Народної Республіки. Все, закрили тему, це наше місто, коли ви його деокупуєте. Розумієте, ну це ж абсурдні речі. Тому про що говорити з Путіним, про що можна спілкуватися. Тому я і говорю, що є речі, на які ми точно не підемо, а коли зупиняться русські, вони ніколи не зупиняться. У них ідея дуже проста: десь помити ноги в Індійському океані і зупинити свої, не знаю, що там, чоботи на Ла-Манші, от і все.
Україна вже дуже довго чекає на передачу США атакамсів та Німеччиною Таурусів. Чому ці країни зволікають із наданням ракет, коли Україна зможе їх отримати, і що після цього зміниться?
Дивіться, там не тільки політика, <laughs> там і економіка. Атамакс цих ракет, Атамакс, які можна використовувати як балістичні ракети в Хімарсі, їх 4000 штук. Всього-навсього. Це не так багато. І вони дуже дороговартісні, і їх мало можна виготовити за якийсь певний період. Чи готові Сполучені Штати за рахунок своєї безпеки підтримати нашу безпеку? Поки що не готові. От і все. Тому питання не в тому, дадуть, не дадуть. Така сама ситуація, до речі, із Німеччиною. В Німеччині не так багато тих таурусів, що вони просто взяли і передали їх нам. Можна все віддати, а якщо, не дай Бог, щось там станеться, як Німеччина буде захищати себе? Ну, треба ставити їх на їхнє місце. Тому питання дуже просте. Не питання, а відповідь на це питання дуже просте. Нам треба виготовляти свої ракети і ні в кого нічого не просити.
Кажу, чи зараз є взагалі така можливість, аби Україна змогла виготовляти ракети і бути менш залежною від міжнародних партнерів? Чи в умов повномасштабної війни це зараз нереально зробити?
Якщо вони не можуть нам передавати свої ракети, вони можуть забезпечити початок виробництва на нашій території. І тоді питання буде закрите. Тому що у нас є фактично, ну, у нас є робітники, у нас є можливості, потрібні їхні технології. Якщо вони не готові нам віддавати напряму, то давайте хоча б таким чином. І це можна було б давно забезпечити. Дивіться, Росія це робить, Іран передав технології, вони вже шахеди почали на своїй території виробляти.
Ось, на думку багатьох експертів, затримка також може бути пов'язана з тим, що незабаром будуть президентські вибори США, вони відбудуться у 2024 році. Що особисто ви думаєте з цього приводу? Чи впливає цей фактор теж на передачу цих ракет?
Ну, будь-який фактор впливає на передачу, в тому числі і вибори, але сказати, що вони критичні, я б не сказав. Там є зовсім інше. Навпаки, якщо подивитися по ситуації, теперішньої адміністрації президента Сполучених Штатів вигідніше, щоб Україна виграла до кінця цих виборів, і на цій хвилі можна було ще й сказати: бачите, ми навіть допомогли Україні відстояти свою демократію. Тому сказати, що вони працюють проти самі себе, знаю, ну я би цього не сказав. Але разом з тим маємо те, що маємо. Є свої нюанси бюрократичні, є не дуже задоволені в тому, що допомагають Україні, є егоцентристи, які в першу чергу думають про себе і про Америку. Ну, ситуація така, яка вона є.
Росія тим часом продовжує атакувати Україну то ракетами, то шахедами, то всім разом. Також були пуски таких фальшивих ракет. Під вогонь потрапив вже навіть Луцьк, який досі вважався, ну, відносно безпечним містом. Ось яку насправді кінцеву ціль мають росіяни, яка задумка?
Задуму немає ніякого. Вони хочуть дестабілізувати ситуацію всередині країни серед мирного населення. Щоб мирне населення вийшло на вулиці і почало скандувати: хвати війни, давайте мир, давайте миритися. От це їхня ідея. Наскільки це вдасться, не знаю. Колись американці Британські острови, а британці потерпали від німців. І німці сподівалися, що американці піднімуться і скажуть, скільки ми будемо захищати когось там дуже далеко, а британці встануть і скажуть, що коли ми закінчимо цю війну, давайте миритися з Гітлером. Ні то, ні то не вдалося.
Ось ніколи не зникає загроза того, що восени Росія знову намагатиметься знищити інфраструктуру або лишити українців. Може змінитися тактика Росії цьогоріч, адже Україна вже пережила один такий період і тепер значно краще підготовлена, і блекаут вже нікого не злякає. От до чого може вдатися Кремль, чи має Путін якісь козирі ось в цьому питанні?
Він козирів немає, він буде продовжувати ту саму тактику. Вони готуються, активно готуються. І вони сподіваються, що ми не встигли відремонтувати всі потужності, і ситуація буде тільки погіршуватися. Ну, вона за їхніми висновками вона не може бути кращою, вона тільки може погіршуватися. От вони і будуть сподіватися, що черговими ударами вони дестабілізують ситуацію в країні, приведуть тут до якихось тектонічних зсувів, і ми залишимося без електрики, без тепла. Я сподіваюся, що ми до цього вже готові набагато краще, ніж минулої зими. І люди знають, що робити, і ну, не думаю, що в них все вдасться. В них і можливості набагато менше, ніж минулого року. І ще раз наголошую, ми краще підготовлені. Ну, але, на жаль, ми на ці речі на даному етапі ніхто, не наші Збройні сили, ні наші союзники вплинути не можуть. Єдине, що вони можуть зробити, це продовжувати нам допомагати, в тому числі і технічною допомогою, і посилювати наші сили протиповітряної оборони.
Водночас ми бачимо, що війна потрохи перебирається вже і на територію Росії. Ось вранці 16 серпня в російському міністерстві оборони заявили про нібито збиття трьох безпілотників у Калузькій області і традиційно додали, що жертв і руйнувань в них немає. До цього була Москва, Підмосков'я і ще низка областей Росії, які бачили такі дрони. Де поділася російська ППО і як далі можуть розвиватися події? Які ще сюрпризи чекають на Путіна безпосередньо?
Ну, на рахунок російського ППО. В них не було ППО, яке було розраховано на знищення дронів. До речі, у нас так само його не було, ми створили його з нуля. В них були системи, які були налаштовані на оповіщення ракетного удару з боку стратегічних ракет, які антени розгорнуті по кордону з Росією. І було ППО, яке прикривало стратегічні об'єкти, найбільші міста, і невеличка кількість тих систем ППО, які могли працювати по дронах, так звані шилки, там стріла, там оса, це все воно більше було розраховано на прикриття якихось військових з'єднань або окремих об'єктів. Це такого сплошної якоїсь системи ППО у них просто немає, і її неможливо створити на такій величезній території, як Росія. Інша справа, що зараз з З цією війною на території України вони основну масу стягнули ближче до фронту, до наших кордонів, і великі міста і великі території залишилися просто без захисту. Ну і ми активно використовуємо це для того, щоб просто показати свою присутність на території Росії. Я не думаю, що це якісь там тактичні заходи, які можуть призвести до надзвичайних якихось подій, але разом з тим це досить нервує певну аудиторію в Росії, і зрозуміло, що це неприємно. Вони задають незручні питання своєму керівництву. Справді, вони <laughs> прямо задають ДПО, коли нас будуть захищати, що відбувається. Ви ж обіцяли, що там вже нічого немає, і взагалі ця спецоперація буде таким дуже швидким походом, а тут виявляється, що ми за це маємо відповідати. Тому це така більш психологічна складова, яку використовує наше командування. Разом з тим, не виключається і тактична мета від того, що росіяни змушені будуть відтягувати частину систем ППО з фронту на великі об'єкти або міста. Ну, до речі, в тому контексті треба зрозуміти, що відбувається в Курську, тому що є інформація, яка така досить тривожна на рахунок Курської атомної електростанції, і безпілотники навколо цієї атомної станції можуть бути просто провокацією з боку Російської Федерації на предмет звинувачення України, що вона намагається поцілити по атомній енергетиці, по Курській атомній електростанції. Ми вже неодноразово казали, що ми точно не маємо до цього відношення. Ми самі намагаємося поставити на місце то, що відбувається навколо нашої Запорізької атомної електростанції, ну і точно не зацікавлені в аналогічних діях на інших електростанціях світу. Тому ще раз наголошую, що Росія активно готується до провокації на своїй станції. Що вони там задумали і до чого вони можуть призвести, це одному Богу відомо, я так розумію.
Видання CNN оприлюднило відео атаки експериментального морського безпілотника на Кримський міст, яке було надано Службою безпеки України. За словами голови СБУ, саме цими, так би мовити, надводними дронами було уражено Кримський міст, зокрема 17 липня, корабель «Оленігорський горнік» та танкер «Сік». Що ще можуть атакувати ці безпілотники, чи може від них Кремль якось захиститися?
Ну, від будь-чого можна захиститися, але це досить унікальна розробка, це ситуація ставить під сумнів взагалі існування Чорноморського флоту в тому вигляді, в якому він є, Росії, тому що який зміст тримати величезний корабель з купою зброї і персоналом, військовослужбовцями на його борту, коли невеличкий дрон, навіть якщо їх буде 2, 3, не знаю, 10, це вартість цих дронів не рівняється до того, що вкладається в величезний корабель. Тому захиститися теоретично можна, а практично дуже важко. Про що і продемонструвала ситуація з цими двома суднами. Ну і раніше була ситуація, де були пошкоджені кораблі Російської Федерації. Тому Україна показала зуби, і я так сподіваюся, що ці зуби досить міцні. А як Росія буде виходити з цієї ситуації? Ну, нехай ховає флот в бухтах.
Тим часом віце-прем'єр-міністерка Ірина Верещук заявила, що українці мають бути готові до затяжної війни. На вашу думку, от як скінчиться війна? Все-таки за столом переговорів чи на полі бою?
Будь-які війни закінчаться за столом переговорів. Вихід на кордон 91-го року нічого не дасть, тому що ми вийшли на кордони в Сумській, Чернігівській, Київській області, в Харківській області, і це нічого не дало, обстріли все одно продовжуються. Тому зрозуміло, що перший етап – це вихід на кордони 91-го року, а другий етап – це перемовини, на яких умовах Росія готова виконувати міжнародні зобов'язання. Чи вона не готова виконувати міжнародні зобов'язання, і тоді фронт може перейти на їхню територію. Хоча це не самий позитивний момент. Тому я вважаю, що війна швидко не закінчиться. Я про це говорив ще на початку бойових дій, ще в лютому-березні минулого року. Тому нам справді треба готуватися до марафону, а не до спринту.
А ось звільнення Криму стане кінцем війни, чи Путіна не зупинить навіть це? Адже він так боїться його втратити.
Не зупинить її. Це може зупинити Путіна в Росії, може це якраз призведе до зміщення його і його кліки там. Ну, але це точно не зупинить війну. Я ще раз говорю, що вихід на кордон 91-го року разом з Кримом і тільки з Кримом війну не зупинить. Війну зупинить перемовини за участю наших партнерів. Війну може зупинити наш вступ в НАТО. І війну зупинить тоді, коли Росія зрозуміє, що розвиток свого суспільства – це пріоритет, а не напад на сусідів.
Пане Вікторе, я дякую вам за цю розмову. Нагадаю, на зв'язку з TSN ua був генерал-майор запасу СБУ, експерт з національної безпеки Віктор Ягун.